Всім привіт, з вами я, Макс. Ну, і сьогодні ви на каналі Макс Майнкрафт. Ну, і сьогодні буде в мене така тема, як "Вгадайте пісню по емодзі". Це 11-та частина, на якщо я не помиляюся, я її давно не знімав, причина я не знаю чого. Ну і не буду затримувати. Починаємо. Перший раунд. І це пісня.
Як сестра, тому на заваді жоден хлопець не став.
Другий раунд. І це пісня.
Таку, таку, як ти, більше не знайти.
Третій раунд. І це пісня.
Дівчина дурман, дурман, дурман. Своє серце я віддам, віддам, віддам.
Четвертий раунд. І це пісня.
Не питай мене, де ми завтра пропадем.
П'ятий раунд. І це пісня. Ну і ось таке відео в мене вийшло. Якщо вам воно сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а на канал підписуйтесь по бажанню. Ну, лайк поставте, якщо вам сподобалось відео. О, ну і всім до побачення ще раз. Гарного дня і слава Україні!